Про підсумки тижня, що минає, говоримо в програмі «На часі» з виконуючим обов'язки міського голови Чернігова Олександром Ломако. Олександр Анатолійович, вітаю.
Доброго дня.
Торкнемося робочих питань, але почнемо з загального. Вже більше місяця, з другого лютого, ви, по суті, керуєте Черніговом та виконуєте обов'язки очільника міста. Що особисто для вас найважче зараз?
Ну, звісно, функціонал суттєво змінився, але я маю досвід. Я сім з половиною років працював на керівних посадах міської ради, два з половиною роки останні секретарем міської ради, до цього п'ять років заступником міського голови. По суті, з усіх питань, тому що частину цього терміну я виконував обов'язки першого заступника. Тому проблематика в місті мені відома, керівники всіх я знаю добре, і ті задачі, які стоять перед нами, вони не змінилися. Ще другого лютого Владислав Анатолійович зібрав колектив міській раді, поставив дуже просту задачу ще більше старатися і ще краще працювати на своїх посадах. В принципі, це і робиться, всі на своїх місцях, всі виконують свої обов'язки перед містянами і відчувають високу відповідальність. Команда на місці. Щодо вашого запитання, що найважче, ну, важко сказати. Відповідальність, звісно, звісно, дуже велика. Це відчувається. Ну, якби не відволікали політичні, скажімо так, питання, ви знаєте, що ми досить тривалий час боролися за право міста на місцеве самоврядування, працювали з депутатами Верховної Ради, міжнародними партнерами. Звичайно, це відволікає, і за цей час можна було б зробити більше добрих справ і вирішити питань чернігівців. Але, ну, така реальність, і цим теж треба займатися.
Тиждень розпочався з гарних новин. У Чернігові, по суті, після чотирьох місяців темряви ввімкнули вуличне освітлення. На щотижневій загальноміській нараді у понеділок видали доручення підготувати звернення до Ради оборони області. Вже наступного дня світло було включено. Проте під час засідання виконкому у середу ви перелічували цілий перелік адрес, де ще світла немає. Яка ситуація на сьогодні?
Ну, дивіться, дійсно, дуже важливим завданням, я вважаю, для всієї команди, хоч і під час війни, повертати місто до нормального життя. Люди це мають відчувати. І, звичайно, світло ввечері – це і безпека, це і комфорт чернігівців. На жаль, у нас були і смертельні Д Т П в місті, і, ну, дуже незручно було. І я бачив ситуацію в інших містах, у Львові, у Києві. Є знайомі по Україні, які пояснювали, що, ну, у них працює світло. Тому, заслухавши на нараді інформацію обленерго щодо стану мережі, коли вони повідомили, що немає зараз обмежень по споживанню, я відразу доручив підготувати звернення на Раду оборони області, бо є ще безпекове питання світомаскування. Дуже добре, що вони конструктивно і швидко відреагували, і вже наступного дня ми затвердили графіки освітлення, і світло в Чернігові запрацювало двадцять восьмого лютого, дійсно після досить довгої паузи з жовтня місяця.
Але, звичайно, місто дуже зазнало великих пошкоджень, руйнувань, в тому числі опори, світломережі наші. І двадцять чотири підстанції не працювали після того, як ми включили світло. Це деякі мікрорайони, там, ну, великі, як ЗАЗ, наприклад, або Стара Подусівка, там деякі вулиці, приватний сектор там на Шевченко. Ну, там є певна кількість адрес, я їх оприлюднював. Не було освітлення. Перший же день ка пе «Міськсвітло» дев'ять Т П відремонтували і відновили їхню роботу. До кінця тижня, до п'ятниці, ще дев'ять, тобто з двадцяти чотирьох вісімнадцять відновлені. Роботи будуть продовжуватися в штатному режимі, але, на жаль, вчора дуже сильний був вітер, і ми очікуємо, що сьогодні ми побачимо ще деякі адреси, які знову будуть знеструмлені, але також вони будуть виправлятися. Я прошу чернігівців з розумінням до цього ставитися, тому що після тих кількості руйнувань, які зазнало місто в березні, звичайно, всі комунікації в неідеальному стані і десь пориви відбуваються значно частіше, ніж раніше. Але всі про них знають, у нас комунальне підприємство «Міськсвітло» цим питанням опікується, і так швидко, як вони можуть це виправляти, вони це обов'язково будуть робити. І я думаю, що ми в штатному режимі ці питання вирішимо протягом наступного тижня.
Рівно рік тому Чернігів стримував наступ ворога, і Чернігів – одне з найбільш постраждалих міст. Одне з головних питань для нас – це відновлення втраченого житла. На цій же нараді у понеділок ви багато часу присвятили аналізу закону про компенсацію за пошкоджене майно, який нещодавно прийняла Верховна Рада. Чи ми готові до імплементації норм цього закону?
Ми готувалися, звичайно, і наші служби почали працювати ще влітку, коли форми присилав Офіс президенту, Кабмін, і їх заповнювали по всім цим об'єктам. У нас вже внесено в ці форми п'ять тисяч шістсот двадцять шість об'єктів. Переважна більшість з них – це житло, саме житло, про що ми говоримо. Це вісімсот сімдесят шість багатоповерхових будинків з тою кількістю квартир, які до цих будинків входять. Адже у нас пряме влучання було сто сорок будинків в місті Чернігові і е, непряме, скажімо так, поруч будинки, які теж постраждали, це дуже велика кількість будинків. Е, і приватний сектор – це десь дві тисячі вісімсот тридцять — дві тисячі вісімсот сорок приватних будинків, які або повністю зруйновані, або суттєво пошкоджені. Вони вже всі в реєстрі. І, звичайно, для чернігівців це дуже важливе питання. І добре, що Верховна Рада ухвалила цей закон, і люди можуть вже орієнтуватися, поки ми не розуміємо термінів, але хоча б вони вже чітко розуміють, що держава бере на себе зобов'язання по або відновленню їхнього житла повністю, або компенсацію коштами. Для цього у нас, в принципі, яка функція? Ми, ми маємо створити при виконкомі комісію, яка буде робити оцінку, і ми створимо її дуже швидко, це є сто відсотків, тому що, повторюся, це пріоритет.
Як тільки буде підписаний закон президентом, як тільки буде зрозумілий механізм, ми створюємо цю комісію, в реєстр дані вже внесені, а далі будемо дивитися, як воно буде відбуватися, чи через Дію, чи через місцеві, місцеві органи самоврядування. В цьому плані сто відсотків ми зацікавлені якомога швидше, і ми зацікавлені максимально коректній, максимально чіткій співпраці з державою, тому що, я повторюся, для міста Чернігова це одне з найбільш болючих питань. Більше того, ми намагалися якимось чином цих мешканців підтримати, у яких постраждало житло, і приймали декілька програм по матеріальній підтримці. Да, вона була невеликою, але в рамках бюджету міста. І ми відразу говорили, що це не компенсація, це не кошти на відновлення, це саме матеріальна підтримка, щоб люди кілька місяців, поки не буде створений цей механізм, могли або виняти житло, або якісь побутові питання вирішити. Це і вікна, це і приватний сектор, це зараз остання програма квартири в будинках, які відновлювалися. Тому ми чекали цього закону дуже сильно. І добре, що зараз вже більш-менш зрозумілий механізм. Не зрозумілі тільки терміни, але я думаю, що ми відповіді на ці питання отримаємо. Ви згадали рік. Дійсно, от на тижні третього числа у нас була річниця такого жахливого авіаудару на Чернігова. І от ми прийняли рішення буквально нещодавно про демонтаж під'їздів на Чорновола п'ятнадцять, два під'їзди буде демонтовано, і Миру двісті сорок дев'ять теж демонтаж, згідно висновків експертів, ці будинки, під'їзди і будинок не підлягають відновленню, тому якраз ці люди, в тому числі, як і багато інших чернігівців, перші будуть претендувати на компенсацію. І я думаю, що те, що від нас залежить, це інформування людей і формування комісії, ми зробимо максимально швидко.
Також на цьому тижні ви в п'ятницю ви взяли участь у засіданні правління Асоціації міст України. Які головні питання розглядалися?
Ну, для мене це було перше, коли я брав участь в правлінні Асоціації міст України. Ми на засіданні прийняли ще сім нових членів громад, і вже тисяча дев'ять громад України об'єднані в цю асоціацію. Тобто це найбільш такий потужний орган місцевого самоврядування, який дійсно ефективний і дуже багато питань вирішується. Про це в своєму звіті говорив голова Асоціації міст. Я подякував всім членам правління і міським головам обласних і необласних центрів, головам громад за підтримку нашого міста, підтримку під час судилища над міським головою Владиславом Атрошенко, коли і звернення робили багато громад і обласних центрів, і багато мерів взяли участь, скажімо так, в судовому засіданні. І зараз, коли Верховна Рада намагалася позбавити Чернігів права на самоврядування, багато членів правління і голів обласних центрів підтримали нас в цьому. Всі розуміють, що мова йде не про Чернігів зараз, тому що це е, таке питання, що всі розуміють, що наступним містом після Чернігова може стати будь-який обласний центр. Тому є чітке розуміння, що за місцеве самоврядування треба боротися, це важлива інституція. Е, на засіданні було, ну, скажімо так, три основних питання. Два дуже важливих питання робочих. Перше – це компенсація різниці в тарифах.
Е, Ви знаєте, що у дві тисячі двадцять першому році ще до війни між урядом, в тому числі асоціацією, місцевими радами, був підписаний меморандум. Він дуже простий. Місцеві влади не підвищують тарифи на теплопостачання, і ми зараз живемо по тарифам дві тисячі двадцять першого року, хоча багато складових змінилося. А держава взяла на себе зобов'язання компенсувати різницю, ну, скажімо так, збитки теплогенеруючим підприємствам. Так от, в бюджеті на дві тисячі двадцять другий рік було закладено чотирнадцять мільярдів гривень на цю компенсацію, підприємства отримали нуль гривень, нуль копійок. А в бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік закладено нуль, взагалі не закладені кошти. Ну, для Чернігова станом на перше січня компенсація, недотримана різниця в тарифах по нашим підприємствам, це десь шістсот тридцять два мільйони гривень. От мова йде, але це на перше січня, опалювальний сезон ще триває і, відповідно, ця цифра буде збільшуватися. Тому це болюче питання для всіх громад. В засіданні взяв участь голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Дуже конструктивна була розмова. Він е, пообіцяв, що найближчим часом уряд внесе е, постанову і потім законопроект в Верховну Раду про те, щоб ці кошти були закладені, і, сподіваюся, до початку наступного опалювального сезону ми їх отримаємо. І друге, що він запевнив, що на ці кошти не буде нараховуватися штрафні санкції пеня, що теж дуже важливо, тому що це, по суті, заборгованість сформована в результаті державної політики. Якщо ще на них буде штрафні санкції, а в контракті так і написано, то це буде дуже серйозне питання по е, взагалі наступному опалювальному сезону. Тому ці питання ми розглянули, і... але є ще не вирішене питання по Чернігівводоканалу. У них е, станом на перше січня двадцять дев'ять мільйонів е, заборгованість по різниці в тарифах від держави. Для нашого підприємства це дуже важливо, це обігові кошти, адже це і відновлення, і тому що багато мереж пошкоджених, але це і в тому числі і кредит Світовому банку, тому що ми через цю заборгованість держави не можемо вчасно розраховуватися по кредиту Світового банку, яке підприємство взяло ще там майже двадцять років тому, а через це страждає кредитний рейтинг міста, таке замкнуте коло. Тому я думаю, що в цій постанові, яка, по словам Олексія Чернишова, протягом тридцяти днів буде розроблена урядом, буде не тільки теплогенерація, а й водоканали, тому що це для міського господарства дуже важливо. Друге питання важливе, яке розглядали, це освітня субвенція. Для Чернігова у нас нестача, різниця по державному бюджету вісімдесят один з половиною мільйон гривень. У нас потреба п'ятсот тридцять п'ять, а закладено на нас чотириста п'ятдесят три цілих шість десятих в державному бюджеті. Це, по суті, зарплата вчителів, тому що за кошти міського бюджету ми платимо комунальні послуги, ми платимо зарплату непедагогічним працівникам, утримання приміщень, там, відбудова, там, матеріальна база і так далі. А освітня субвенція – це чиста оплата педагогічних працівників. Так от, це Кошти, які, по суті, зараз є дефіцит по оплаті праці вчителів. Я хочу заспокоїти, ми це питання обов'язково вирішимо, і вчителі будуть отримувати зарплату, все в порядку. Але це дискусія у нас іде. В дискусії взяв участь міністр освіти Сергій Шкарлет. Він пояснив, що є коефіцієнт нуль дев'ять і треба буде намагатися в нього вкладатися. Але все-таки ця різниця, яку назвав, вісімдесят один і п'ять мільйонів для Чернігова, це не нуль дев'ять, а нуль вісімдесят два. Це ще більше, ніж нуль дев'ять. І, відповідно, ми прийняли звернення до прем'єр-міністра від імені асоціації. По всім громадам в Україні це вісім з половиною мільярдів. І ми прийняли звернення передбачити все-таки кошти ці в державному бюджеті, тому що жодна галузь недоотримує стільки, як недоотримує освіта, мінус двадцять відсотків в державному бюджеті по минулому році. Відповідно, це питання потрібно вирішити. Розуміння начебто є. Я думаю, що протягом там кількох місяців це питання буде вирішене, і ми, ну, маємо доотримати ті кошти, які не вистачає по напрямку освітня субвенція. І третє питання важливе, я вважаю, це ми прийняли звернення до президента України щодо об'єднання зусиль публічної влади в Україні, місцевої, центральної, для наближення нашої перемоги, звичайно ж, і також для забезпечення мешканців наших громад всіми послугами, які ми відповідально робити. Є багато питань, вони стосуються і антимонопольної політики, вони стосуються регуляторної політики, і, що важливо, вони стосуються все-таки розмежування повноважень, тому що є багато зараз проблем з цим, не тільки в Чернігові, військових адміністрацій, обласних в тому числі, і місцевих рад. Тому для забезпечення такого балансу, для забезпечення нормальної комунікації ми звернулися для, для того, що ми повністю підтримуємо діяльність президента, центральної влади в тому, що вони роблять для перемоги, і готові зі свого боку повністю спільно працювати для цього, але потрібен все-таки діалог і потрібне об'єднання зусиль всієї влади в Україні і місцевої, і центральної для вирішення цих питань.
Згідно з повідомленням офіційного сайту міської ради, на цьому тижні вже розпочалися звіти комунальних підприємств, підпорядкованих міськраді, за дві тисячі двадцять другий рік. Які результати цих звітів?
Ну, це стандартна процедура. Ми розглядаємо фінансові показники, основні проблемні напрямки по кожному підприємству. Але головні результати для чернігівців – це те, що підприємства працюють, виконують свої обов'язки. І от, до прикладу, да, вчора у нас був сильний снігопад в місті. Е, вже в двадцять другій годині дев'ятнадцять одиниць комунальної техніки працювало на вулицях міста. В четвертій ранку виїхали посипати піщано-сумішю, піщано-сольовою сумішю дороги міста, тому що почало підмерзати, для того, щоб зранку мешканці, ну, слизько було, да? десять тракторів очищають зараз і протягом дня тротуари в місті.
Це означає, що комунальне підприємство свої задачі перед чернігівцями виконують. Безпека, комфорт наших містян завжди був пріоритет і нічого не міняється. Оце головне, що треба знати чернігівців про звіти комунальних підприємств. Вони працюють, виконують свої обов'язки, прибирають місто і так далі. Це все відбувається в штатному режимі.
Також тиждень був багатий на міжнародні контакти. Зокрема, Чернігів відвідала делегація латвійського побратима міста Огре, а також депутат Європарламенту Андрюс Кубілюс. Про що говорили?
Ну, дивіться, Огре – це наші друзі вже давно. Як кажуть, друг пізнається в біді. Егілс Хелманіс, міський голова Огре, першим із наших побратимів приїхав в Чернігів. Він чотирнадцятого квітня був в місті. Це буквально через там тиждень після того, як відкрилася дорога з Києва, він приїхав. Це його вже шостий приїзд в Україну під час війни. Він з Чернігова прямо їде на фронт. Вони допомагають і нашим бійцям, і бійцям на передовій. Багато збирають допомоги гуманітарної, саме доставляють, бачать на свої очі все, що робиться, і розповідають нашим там друзям в Європі. Вони чітко розуміють, що це в тому числі їхня війна. І я їм дякував за допомогу співпраці. Він мені сказав слова такі: не треба нам дякувати, це ми вам дякуємо, бо ви стримуєте тут ворога, а ми були б уже наступними. Ось, вони приїхали з дружнім візитом, вони зібрали кошти, привезли три автобуси, один віддали на Чернігівводоканал, один в Т Р О, один ми передали першій танковій, музичні інструменти, але справа навіть не в цьому, повторюся, друг пізнається в біді, і оця от увага, щирість, вона дуже цінується в такі складні часи. Щодо Андріса Кубіліуса, це колишній прем'єр-міністр, він двічі очолював країну, в тому числі, коли Литва вступала в Євросоюз. І е, у нього є великий досвід, тому що Україна теж подала заявку, і нам е, доведеться проходити те, що вони проходили там, в дев'яностих роках. Ми з ним спілкувалися про відновлення. Він дуже активний, дуже великий друг України. Він перший день, двадцять четвертого лютого, об'єднав двадцять три депутати Європарламенту з різних країн для підтримки України. Зброя, гуманітарна підтримка, коли була загроза блекауту, це генератори і установки необхідні. Зараз вони говорять про відновлення вже зараз, про те, яких підста-, принципах має відновлюватися Україна, скільки це потребує коштів. Називається зараз сума близько мільярда євро, який необхідний, і третина близько цих коштів – це заморожені активи Кремля, інша частина – це гранти, кредити і підтримка європейських країн. І що вони чітко розуміють? Що співпраця має базуватися одним із важливих напрямків – це місцева влада. Це не уряд, тому що уряд – це глобальні великі проєкти. Відновлення міст і територій – це все-таки на місцях. Люди, місцева влада краще розуміє, що треба робити, пріоритетність і актуальність цих завдань. Тому він приїхав подивитися ситуацію в місті, ми показали йому деякі об'єкти зруйновані по тому часу, що у нього було, і почув наше бачення. Що дуже важливо, вони планують цю роботу, звичайно ж, після війни.
Е, Хоча я його намагався переконати, і мені здається, що він почув мене, що деякі роботи, деякі об'єкти можна починати вже зараз, не чекаючи завершення війни, тому що, ну, люди живуть зараз, і людям потрібні послуги зараз. Е, І те, що він мене висловив певну стурбованість, тому що їм чітко зрозумілий принцип співпраці з місцевою владою, обраною людьми, яка уповноважена стратегічно працювати над розвитком міста, і навіть якщо на виборах влада міняється, домовленості залишаються. Що таке тимчасове утворення в вигляді військової адміністрації, слово «військово» навіть їх пугає, тому що вони розуміють, що це на час війни, а вони говорять про післявоєнну відбудову. Я його запевнив, що з цим у нас питань не буде, в місті є повноважна місцева влада, в місті є депутатський корпус, і ми уповноважені нашими виборцями абсолютно відповідально з ними говорити про стратегічні питання розвитку міста. І, на жаль, таких розмов останній час було декілька і з великими виробниками, зокрема тролейбуси, які у нас є контракт зараз, і ми два тролейбуси в місті поставимо вже найближчими місяцями, і ще чотири там протягом трошки більшого терміну, бо вони на заводі. Теж мова йде про довготривалі відносини, контракти. Є питання від міст-побратимів, є питання від міжнародних фондів. Тому дуже важливо все-таки, щоб цей баланс був збережений, і питаннями стратегічного розвитку міста, питання його відновлення функціонування нічого не мінялося і займалися обрані людьми, депутатами, уповноважені представники місцевої влади. Про це ми з ним говорили, і багато дуже цікавої інформації він для себе почув. І усвідомлення є того, що демократія, місцеве самоврядування – це дуже важливі наріжні камені майбутнього України, і з цим треба рахуватися.
Ну, також варто зазначити, що протягом останнього року ви взагалі багато спілкуєтеся з міжнародними партнерами, а у нас додалося наших побратимів. Чернігів має місто-побратим і польський Жешув, і французький Реймс, і німецький Ахен, і фінська Лаппеенранта. Яка реакція їх на ці події, що відбуваються у Чернігові?
Ну, ми спілкуємося, є запитання, ми відверто їм все пояснюємо. Я думаю, що вони розуміють. Спілкуємося не тільки з містами-побратими. У мене було багато спілкувань, так скажемо так, з українськими і неукраїнськими міжурядовими організаціями, які формують точку зору і посольств, і урядів на багато процесів, пов'язані саме з демократією в Україні. І я вам скажу, що вони дуже добре знають ситуацію в Чернігові, вони за нею слідкують. Чернігів сьогодні багато в чому є лакмусовий папірець. Від того, як ситуація складеться в нашому місті, як вона буде розвиватися, залежить оцінка нашими партнерами спроможності України будувати демократію європейського типу, про яку ми говоримо. Тому вони всі чітко спостерігають за Черніговом, тому що демократія, місцеве самоврядування, справедливий суд, правоохоронні органи, ну без цього неможлива європейська країна. І від того, як ситуація складеться з нашим містом, е, залежить їхня оцінка. Дуже часто я чую таку фразу, що дуже важливо для України виграти війну і не втратити демократію. Я переконаний, що ми не втратимо.
Ситуація у місті нестандартна. Як бачимо, ефективно працюють органи місцевого самоврядування і разом з тим свою роботу розпочав призначений начальник міської військової адміністрації. Як відбувається ваша співпраця, чи є комунікація?
Ну, дивіться, я про це вже багато говорив, що ну, якщо через рік після початку війни прийнято рішення про створення в Чернігові військової адміністрації, рік тому, коли місто жило в досить специфічних умовах, над нашими головами літали бомби, і дійсно були питання з керованістю, але місто втрималося. Ми справилися без міської військової адміністрації. Якщо виникла потреба створити її зараз, ми готові сприяти в питаннях безпеки, в питаннях обороноздатності міста. Тут наша рука простягнута і співпраця буде з нашого боку максимально конструктивною. Але я запропонував публічну формулу, від якої ми не відійдемо. От ми по-іншому не домовимося. Обрана людьми місцева влада має відповідати за забезпечення життєдіяльності міста, всіх базових послуг, за стратегічні питання розвитку міста, за його відновлення. А призначена військова адміністрація має займатися питаннями безпеки і підвищення обороноздатності. Тільки такий баланс, він забезпечить права чернігівців, дотримання прав і свобод в наших місцях і гарантоване Конституцією право на місцеве самоврядування. От в цьому балансі наша співпраця буде завжди максимально конструктивною. І друге, що я вимагаю, це взаємоповаги. Поваги не до окремих людей, до керівників, а поваги до вибору людей. Адже місцева влада, яка працює зараз в місті, вона сформована в результаті виборів, її сформували чернігівці, і немає жодних підстав цю місцеву владу позбавляти якихось повноважень, з якими вона нормально справляється, і це всі бачать люди в Чернігові, люди в Україні. Асоціація міст заявила, що Чернігів гідно проходить випробування війною, місцева влада, і немає підстав позбавляти її повноважень. Звичайно, у нас в міській раді різні прапори. Це нормально, так визначили люди на виборах, і представники різних політичних партій сидять в депутатському корпусі. Але нас об'єднує один єдиний прапор, синьо-жовтий прапор України, і під цим прапором ми готові робити спільно, і з військовою адміністрацією в тому числі, і з міською, і з обласною, і з центральною владою, все, що від нас залежить для перемоги. Але при цьому баланс, демократія, місцеве самоврядування мають, мають зберегти свої повноваження, депутати мають працювати з людьми, доносити проблеми, бюджет має прийматися публічно на сесіях міської ради. Якщо це все перекреслити і ліквідувати місцеве самоврядування, ну я скажу, що це буде велика загроза для наших намірів, скажімо так, бути європейською демократією. До вашого питання щодо співпраці, ну, на даний момент співпраця, ну, є там конструктивна. Ми виділили в приміщенні міської ради декілька кімнат, які займають співробітники військової адміністрації. Це паралельна структура, у них свої задачі, у нас свої. Ну, ми працюємо кожен по своєму напрямку. Тому на даний момент, якщо ті принципи, про які я сказав вище, будуть дотримані, то я не думаю, що е, співпраці будуть проблеми.
Отже, враховуючи ситуацію, що склалася, як на сьогодні працюють структурні підрозділи та комунальні підприємства, які підпорядковані міській раді?
Нормально працюють, лікують людей, прибирають місто, вчать дітей, забезпечують всі процеси, які мають бути забезпечені, всі на своїх місцях працюють, збираються на наради, загальноміські, апаратні, екстрені, інформують щодо якихось проблемних питань. Місто живе і працює нормальним життям. Наш головний пріоритет – це безпека і комфорт чернігівців. І нічого тут не міняється. Ми про це проголосили в двадцятому році, коли йшли на вибори і коли взяли на себе зобов'язання. Тому місто живе, місто відновлюється, місто, наскільки можна, під час війни повертається до нормального життя. Всі структурні підрозділи, комунальні підприємства, лікарні, школи, вони підпорядковуються місцевій раді. Місцева рада на місці, депутати на місці, виконком на місці, всі працюють. Тому тут я ще раз звертаюся до чернігівців, закликаю не переживати з цього приводу. Ті базові послуги, ті програми, які ми приймали, соціальні, вони працюють і будуть працювати надалі.
Чернігівці взагалі дуже переживали і хвилювалися, як пройде ця зима, яка вона буде щодо безпекових питань, чи буде в нас опалювальний сезон, чи відбудеться він. Але все добре, перезимували. І ось вже весна. Як ваш настрій, які плани?
Дійсно, було багато скептиків, було багато заяв, що там, ми зиму це не переживемо, треба їхати, не буде тепла, не буде світла. Все нормально. Зима закінчилася. Правда, як завжди, на початку весни снігопади. Ми до цього звикли вже. Природа була за нас, тому що цю, цієї зими у нас не було великих морозів, не було довготривалих морозів, великих снігопадів. Це означає, що вищі сили, вони за Україну. Зиму ми пережили, і це наближає тільки нашу перемогу. Настрій нормальний, абсолютно оптимістичний у мене. Він робочий, є багато планів. На наступному тижні ми заслухаємо управління культури по підготовці, ще не заявки, але по роботі щодо заявки Чернігова на ЮНЕСКО. Ми розпочнемо підготовку до чотирьохсотріччя Магдебурзького права. У нас є вже заплановані контакти з міжнародним партнером і по водоканалу джі ай зет, і Мевінген передає міськсвітлу сонячні станції, які нам знадобляться. Є багато планів які починаються зазвичай навесні в місті Чернігові. Висадку дерев ми плануємо наприкінці березня, я думаю, триста дерев. Це ідуть всі роботи по відновленню, по закладах освіти і по приватних будинків багатоквартирних. Є проблеми з ліфтовим господарством, тобто велика кількість робочих питань, які в фокусі, ми працюємо над ними. Крім відновлення і поточного життя, думаємо над завтрашнім днем стратегічним розвитком міста, працюємо над стратегією розвитку і думаємо на ті проекти, які будуть корисні місту в довготривалій перспективі. І тут ми дуже розраховуємо на ефективну співпрацю з нашими міжнародними партнерами. Тому місто живе, відновлюється, працює. Повторюся, настрій робочий і оптимістичний. З кожним днем, закінченням зими, з початком весни, з кожним днем ми точно стаємо на день ближчими до нашої перемоги, а це зараз найважливіше.
Віримо в це і дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
А нашим глядачам я нагадую, що сьогодні про головні питання забезпечення життєдіяльності у місті Чернігові говорили з виконуючим обов'язки Чернігівського міського голови Олександром Ломако. На все добре.